Друзі, привіт! І знов е, мегатрилер, мегаклатч в матчі Клівленд Індіана, але цього разу зі знаком мінус. Пейсерс повернулися з мінус сім за п'ятдесят секунд до кінця, але це повернення зі знаком мінус. Від цього програє баскетбол. Шанси на сьому серію мінімальні, тому що Індіана е, як мінімум двічі, а максимум тричі гратиме вдома, якщо буде шостий матч. І ну, шанси дуже маленькі, тому що іноходці вдома дуже сильні. Е, Сьогодні Клівленд грав без трьох своїх лідерів. Ну, точніше, команди, які мають перший, другий і сьомий час на майданчику. Я кажу про Гарланда, Моблі і Хантера. Моблі і Хантера дуже не вистачило от на цій останній хвилині, коли двічі примудрилися дати Індіані взяти підбирання після власних промахів зі штрафного. Я кажу, коли Індіана кидала, а Клівленд не міг підібрати на своєму майданчику м'яч. Як результат, спочатку putback, putback, а Е, другий раз підбирання, і Халібертон забиває леап. Потім було два невдалих розводи м'яча від Донована Мітчелла і Струса. І Халібертон кидає з один один, за один один під сирену, забиває триочковий, і вже Клівленд зі своєї половини не зміг закрити матч на свою користь нуль два. Всі клівлендці, які сьогодні грали, билися там просто фантастично, не заслуговують. Ну, всі, крім Тая Джерома, який був один з претендентів на кращого шостого гравця, він, що він в основі, сьогодні змазав просто все. А так, всі решта гравців фантастично зіграли, віддалися, ну, але в кінці, ну, помилилися і Мічел, і Струс. Плюс двадцять вели Клівленд, але не змогли довести. два нуль в серії. Ну, я не думав, що колись таке скажу, але вболіватиму за Клівленд проти Індіани.